А мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається, і їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні у чому, що діється під сонцем. І коли вам скажуть: запитайте у чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте: хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають про живих у мертвих? Хто звертатиметься до викликачів духів померлих та до чаклунів, чинячи розпусту за їхнім прикладом, то я зверну своє обличчя проти тієї людини і знищу її спосеред її народу. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь, твій Бог, проганяє їх перед тобою. Не повертайтеся до ідолів і не робіть собі вилитих богів. Я, Господь ваш Бог. Не звертайтеся ні до тих, що викликають духів померлих, ані до ворожбитів, щоб осквернятись ними. Я, Господь ваш Бог. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будемо викликати ревнощі у Господа? Невже ми сильніші за нього? Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і, усе подолавши, вистояти.